Епізоди.
Про корупцію як хворобу, яку лаптєканда принесла на Захід, у валізах агентів, що перекваліфікувалися в носіїв, комерсантів, держслужбовців і президентів, залишившись диверсантами, злодіями, вбивцями, агентами Орди і орками.
А хто в курсі? На Заході держава теж регулює витрати на виробництво зброї, як в Україні. І розмір прибутку регулює. Того невідомого, що невідомо чи буде отриманий від купівлі, продажу. Як в Україні, втручаючись в господарську діяльність приватних підприємців, які за власні гроші, на власний розсуд і на власний ризик, діють у власних інтересах з невідомим результатом. Чи ні? І це ще не йдеться про відкати. Хабарі у відсотках від ціни контрактів. Ой, забули, вже ж цього нема, у владі набубніли новими законами. Хабарі за дозволи. Частину компанії в сім'ю службовця, а коханку разом з новонародженим виродком в правління на зарплату. Щоби було за що десь на курорті бігати по бутіках. Взагалі, складається таке враження, що коли впала залізна завіса і на захід ринули всі ці юрби з валізами, повними грошей, накрадених вдома, на руїнах більшовицького концтабору, західні бюрократи захворіли на невідому їм корупцію, коли гроші рахують вагою, а не кількістю і номіналом банкнот. Причому хвороба не проходить, а навпаки більшає, приростаючи все більшим і більшим числом місцевих службовців, які нічого не можуть з собою подіяти, коли бачать орка, або його паспорт, або довірену особу, і як зомбі видають йому візу, призначають на суспільну чи державну посаду, видають дозвіл на відкриття банківського рахунку, на проживання і на ведення своєї деструктивної діяльності, хоч кухарем, хоч вченим, хоч студентом, хоч диригентом, музикантом, режисером, хоч ким, аби кудись прилаштувати саботажника, агента ФСБ. Головне, щоби отримати даруночок, конвертик, знак уваги.